Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо наголосив, що Дональд Трамп втрачає терпіння і волю продовжувати чекати, поки російська сторона щось зробить, щоб завершити війну. Це не його війна, нагадав Рубіо відомий наратив Дональда Трампа, але він хоче довести її до закінчення. Таким чином, очільник американського зовнішньополітичного відомства знову підтвердив факт роздратування американського президента з приводу того, що російський очільник Путін, незважаючи на 6 телефонних розмов із Трампом, так і не знайшов будь-якого реального компромісу, який дозволив би принаймні припинити вогонь на російсько-українському фронті. І у Вашингтоні дійшли до висновку, що Росія лише затягує час. Хоча, чесно кажучи, зрозуміти це можна було відразу після першого ж контакту російського і американського президентів. Трамп не дозволить заманити собі у цю пастку. Він не збирається вести нескінченні розмови про розмови, підкреслив Марко Рубіо у ефірі телевізійного каналу Fox News, який, як відомо, є одним з найбільш популярних у самого Дональда Трампа. Однак відкритим залишається інше питання. А що буде, якщо Трамп дійсно втратить терпіння і буде шукати шляхів для покарання російського президента за його очевидну непоступливість? Серед кроків, на які може піти Дональд Трамп, насамперед можна сказати про продовження військової допомоги Україні. І зараз західні лідери вже ведуть між собою дискусії щодо моделей такої допомоги. Однак є очевидним, що якщо Дональд Трамп буде наполягати на тому, щоб європейські країни сплачували за американську зброю, яку буде отримувати Україна, це все одно не ті обсяги допомоги, які наша країна отримувала в часи президентства попередника Дональда Трампа Джозефа Байдена. Пакет допомоги, який був виділений Конгресом в останній період перебування Байдена у Білому домі, вичерпується. І очевидно, що за наступні тижні Україні треба буде обговорювати із Сполученими Штатами нову модель допомоги. І тут Трампу доведеться обирати, якщо він дійсно хоче покарати Путіна, або все ж таки знайти модель, за якою самі Сполучені Штати будуть допомагати Україні у подальшій боротьбі із російською агресією, або шукати грошей, які за цю допомогу сплатять європейці. Ну і в цьому разі ми з вами всі прекрасно розуміємо, що такої зброї буде менше, а значить і істотного покарання Путіна не буде.
Ще один важливий шлях, який може сигналізувати, що Дональд Трамп остаточно втратив терпіння з приводу дій російського президента, це нові санкції проти Росії. Але поки що, як відомо, погроза Трампа застосувати вторинні санкції зупинили обговорення у Конгресі законопроекту сенаторів Грема і Блюменталя, які збиралися запровадити аж 500% мито для країн, які торгують з Росією за допомогою закупівлі її енергоносіїв. Трамп і сам готовий застосувати такі санкції проти цих країн, щоправда, не у вигляді 500%, а у вигляді 100% мита. Але тут знову виникає бажання зрозуміти, наскільки такий захід буде ефективним з точки зору готовності російського президента продовжувати війну. Так, ми можемо собі уявити, що такі країни, як Індія чи Туреччина, щоб не сваритися із Сполученими Штатами, дійсно можуть відмовитися від закупівлі російської нафти. Головне питання до Китайської Народної Республіки, керівництво якої продовжує наполягати на своєму стратегічному партнерстві із Російською Федерацією. Китай, очевидно, зацікавлений, щоб Росія продовжувала війну з Україною, а міністр закордонних справ цієї країни Ван І нещодавно сказав своїй колезі в Європейському Союзі Каї Каллас, що Пекін не допустить поразки Росії у її війні з Україною. Треба, звичайно, з'ясувати, що для китайського керівництва означає поразка Росії в цій несправедливій війні, але очевидно, що сподіватися, що Китай відреагує на 100% мито Трампа відмовою від закупівлі російської нафти, було б наївно на тлі попередніх економічних війн між Вашингтоном і Пекіном, зокрема нещодавним конфліктом навколо величезного тарифу, запровадженого Дональдом Трампом на китайську продукцію. Як відомо, у Білому домі змушені були піти на поступки Пекіну, бо усвідомили серйозні ризики для самої американської економіки. І 100% мито на китайську продукцію також, як ми з вами всі прекрасно розуміємо, теж є ризикованим саме для економіки Сполучених Штатів. Тому тут найголовнішим є не питання того, скільки терпіння залишилося у Дональда Трампа для Путіна, а те, наскільки ефективним може бути американський президент в разі, якщо це терпіння у нього завершиться. Адже ми з вами розуміємо, що у Дональда Трампа, як і у будь-якої людини, яка б на його місці знаходилася б зараз у Білому домі, просто немає чарівної палички для швидкого закінчення українсько-російської війни, в разі, якщо у Кремлі вважають цю війну і знищення української держави пріоритетом для політики російського керівництва і питанням того, як виглядатиме роль російської держави на міжнародній арені у наступні роки і десятиріччя.
Однак залишається під питанням і те, наскільки сам президент Російської Федерації зацікавлений у сварці з своїм американським колегою після того, як Трамп висловив готовність поліпшити російсько-американські взаємини після епохи Байдена. Ну, якщо просто сказати, що зараз є пріоритетом Путіна? Хороші стосунки із Дональдом Трампом чи безперервна війна з Україною? І де російський президент може знайти баланс, щоб зберегти ці хороші стосунки із американським колегою і разом із тим не припиняти війни, яку від нього вимагає припинити Дональд Трамп. Тут, звичайно, одними словами Путіну вже не відхреститися від своєї готовності продовжувати війну. Як абсолютно слушно говорить Марко Рубіо, Дональду Трампу вже не цікаві розмови про розмови. Значить, американському президентові потрібні вчинки від російського колеги. А Путін готовий виключно на такі вчинки, які б дозволили йому і у подальшому продовжувати російсько-українську війну і сподіватися на знищення української держави та її зникнення з політичної мапи світу. Адже саме це і ніщо інше є головною політичною метою у Кремлі. Навіть якщо ми з вами розуміємо, що така мета, принаймні в осяжній перспективі, є недосяжною для російського президента та його зухвалих соратників. Таким чином, залишається тільки зрозуміти, який саме вчинок з точки зору Путіна переконає Трампа у тому, що Путін готовий рухатися шляхом завершення російсько-української війни, і найголовніше, чи готовий російський президент взагалі на будь-які вчинки, щоб заспокоїти американського. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!